Людинки, всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити про наболіле, про розмитнення, про те, які новини є в цьому питанні, і в цілому оновити інформацію, дати відповідь на найчастіші питання, які мені доводиться чути, оскільки я безпосередньо кожен день займаюся консультацією людей про пригон автомобілів, бо це є одна із основних сфер моєї діяльності. Не тільки відео на канал я записую, а в цілому я займаюся пригоном автомобілів з Німеччини. У нас є сайт, на якому описано послуги, перелік їх, що в Німеччині, що в Україні. Зайдіть, будь ласка, ознайомтесь, посилання є пряме внизу в блоці опису до відео. А почати я хочу сьогодні з питання, яке найчастіше мені задають останній час, і чим далі йде, тим частіше воно починає лунати. Питання стосується, слово в слово кажу, нульового розмитнення для У Б Д, для учасників бойових дій. Тут важливо зробити ремарку, сказати, що нульове розмитнення, якщо воно і було в нашій країні, це було у дві тисячі двадцять другому році, діяло воно з квітня місяця по липень чи по кінець липня, здається, дві тисячі двадцять другого року. Діяло воно для всіх категорій населення, не тільки для учасників бойових дій. І як воно тоді закінчилося в дві тисячі двадцять другому році, так його більше і немає. І щось мені здається, що його і не буде не те, що найближчим часом, а взагалі найближчими роками.
Друзі, велике прохання долучитись до важливого збору на технічні засоби для взводу безпілотних авіаційних комплексів Куп'янського батальйону територіальної оборони. Вони кожен день знаходяться на першій лінії оборони, ефективно нищать ворога і його транспортні засоби, і їм потрібна наземна станція, ретранслятор для дрону, автомобільна рація, зарядна станція, щоб це все підзаряджати і живити. І тому я вас прошу про допомогу. Сума немаленька, біля ста вісімдесяти тисяч гривень. Детально вся інформація про збір, посилання на банку і картка, номер картки є в блоці опису до цього відео. Перейдіть, задонатьте, будь ласка, і тоді вони зможуть робити свою роботу, по-перше, стабільніше, по-друге, ефективніше. Вкотре дякую своїм підписникам, які долучаються до моїх зборів.
А що стосується розмитнення, пільг для розмитнення для учасників бойових дій, то ця тема мусолиться доволі таки давно і далі, ніж якийсь законопроект, який більше виглядає як щось популістичне, яке створюється там великою кількістю політичних сил. Їх, до речі, було дуже багато ще до початку широкомасштабного вторгнення. Так далі законопроектів воно і не пішло. Тому, на жаль, на даний час ніяких пільг для учасників бойових дій немає. І я хочу сказати навіть більше, навіть якщо людина має інвалідність, вроджену чи набуту в процесі свого життя, зараз доволі багато у нас військовослужбовців, які стали інвалідами через участь в бойових діях, хтось втратив кінцівки, хтось ну, отримав поранення доволі тяжкі, їм пересуватись важко, вони хочуть придбати в своє користування автомобіль, тому що це має полегшити і їх життя, і їх, можливо, якусь професійну діяльність. Вони не можуть по-нормальному цього зробити, тому що процедура придбання автомобіля з-за кордону з урахуванням пільги по інвалідності – це щось схоже на декілька кіл пекла. Тому жоден з брокерів, з якими я спілкуюся, з якими я маю контакт, з якими ми працюємо по звичайному розмитненню для наших клієнтів, не береться за цю роботу і каже: ні-ні-ні, це практично неможливо. Особливо, варто зауважити, це важко <laughs> зробити, коли люди хочуть автомобіль якийсь свіжий і так далі. Чомусь наша система вважає, що людина з інвалідністю може дозволити собі тільки щось дешеве, якийсь шурпан там за декілька тисяч ледь не гривень, Таврію, інвалідку чи щось подібне. Це сумно насправді. І я чекаю, дійсно надіюсь, що все ж таки з'явиться хтось, хто доведе до кінця цю справу і в плані пільг по розмитненню для учасників бойових дій, тому що багато людей, вони як мінімум пожертвували своїм звичайним цивільним життям, хтось пожертвував, звісно, своїм здоров'ям, і, на мою персональну думку, вони повинні мати пільги. І так доволі нечесно виходить, що зараз більша частина замовлень, це відкрию таку невеличку внутрішню таємницю нашої команди, вона виконується якраз таки для військовослужбовців. Тобто, мабуть, це зараз одна із таких категорій нашого населення, яка ледь не єдина, що є платоспроможною. Тому що якщо не підбір, якщо не перевірки в Україні ми виконуємо в більшій кількості саме для військовослужбовців, вони замовляють перевірки, підбір автомобілів для своїх дружин, тому що вони пішли зі своїх родин захищати нашу країну, і комусь треба виконувати роботу, комусь доглядати за дітьми, їм потрібен автомобіль. Або замовляють для себе автомобілі з-за кордону чи, наприклад, пошук по Україні. І це дивно, коли люди заробляють кошти, віддаючи, повторюсь, свій час, своє цивільне життя, віддаючи свої кошти, які вони заробили, захищаючи нас з вами, і для них немає ніяких пільг, ніяких, ну, відміни розмитнення. Ну, коротше, це максимально дивно. Але, ну, варто зауважити, що розмитнення в Україні, воно практично ніколи не було справедливим, окрім тих декількох місяців, коли діяло нульове розмитнення. Воно завжди драконівське і воно не дозволяє нашій країні в плані транспорту розвиватися по-нормальному. Людям доводиться сплачувати величезні суми за навіть старі автомобілі.
А при цьому якби така дивна аргументація, щоб там якось стимулювати внутрішнього виробника, якого у нас практично немає, є крупновузлова збірка доволі неякісних автомобілів, і така стимуляція, ну, на мою думку, виглядає дещо дивною. Особливо це стосується вантажівок, тому що, ну, вони є рушіями економіки, все ж таки для бізнесу вантажні автомобілі є дуже важливими, там є норма, що автомобіль не доросліше п'яти років можна привезти і розмитнити по ще більш-менш нормальним цінам, якщо цей автомобіль доросліше п'яти років. А якщо його норма викидів взагалі нижче Євро п'ять, то ховайся в жито. Там просто ці автомобілі стають золотими, <laughs> а, і при цьому наші люди, нашим людям, нашим бізнесу доводиться використовувати автомобілі не дуже якісні, старі, витрачати велику кількість грошей на підтримання того, що є в нашому використанні в нашій країні, ті старі газелі і, повторюсь, ті старі вантажівки, які колись були завезені, завезені в країну, які вже там по мільйону пробігів мають і так далі. Це теж виглядає сумно. В такі часи, мені здається, для бізнесу треба робити поблажки, щоб, ну, вони мали можливість все ж таки розвивати нашу економіку і могли придбати собі транспорт, ну, набагато дешевше. Це такі мої персональні думки. Далі, про що ще найчастіше питають стосовно розмитнення через Дію. Пройшла новина, що розмитнення через Дію, законопроект, пройшов перше читання і знову все заглохло, все стало якось тихо, далі воно нікуди не рухається. Що, здається, вже більше місяця після тієї новини пройшло. Що тут важливо сказати, я не зняв тоді відео після цієї новини, вибачаюсь, ну і не зняв через те, що якихось нових деталей немає. Якихось деталей прям точних, щоб дати вам якусь надію, сподівання, їх знову ж таки немає. Що точно можу сказати, це те, що той принцип розрахунку, який передбачав законопроект, який мав взагалі дати можливість розмитнювати автомобілі через додаток Дія або через портал Дія, і, повторюсь, той метод розрахунку, який пропонувався цим законопроектом, було відхилено через те, що в ньому до уваги при розрахунку вартості розмитнення не бралась вартість транспортного засобу, ну або товару, по суті. Це дуже неправильно, тому що в жодній країні немає такого, що вартість розмитнення розраховується по якійсь абстрактній формулі з якихось там з ВІН-номера, з якихось характеристик автомобіля. Завжди є ціна. І в більшості розвинених країн ця ціна, якщо вона, наприклад, занижена тим, хто завозить цей автомобіль, декларантом, вона береться з якихось джерел, там, з каталогів чи з відкритих джерел, по сайтам обирається з продажу автомобілів, якби якоїсь статистики вираховується, і ціна при розрахунку вартості розмитнення, вона присутня завжди. Саме тому От той калькулятор, який пропонувався Мінцифри для тестування, де там запрошували людей зайти, поклацати, який показував, що от автомобіль там п'ятнадцяти-двадцятирічний можна буде по людським цифрам розмитнити, він вже є неактуальним, тому що, повторюсь, цей законопроект сто відсотків відкинуто. І поки що, окрім новини про те, що все ж таки буде просто можливість розмитнювати автомобілі через портал чи додаток «Дія», як для фізосіб, так і для бізнесу, більше нічого нового і немає вам розповісти. Як буде обраховуватися, яка буде формула калькуляції взагалі вартості розмитнення, невідомо. Моя така думка, що, скоріш за все, розмитнення в Дії, якщо і зроблять, то просто залишать ту формулу розрахунку вартості, яка є зараз. В цій формулі, нагадаю, береться до уваги вартість автомобіля, вік автомобіля, тип пального, на якому працює двигун цього автомобіля, і об'єм двигуна цього автомобіля. Якщо це електромобіль, то він розраховується по формулі, коли один кіловат годин ємності батарейки коштує один євро. Тобто автомобіль з батарейкою п'ятдесят п'ять кіловат розмитнити буде коштувати п'ятдесят п'ять євро. Електромобілі звільнені від сплати за пенсійний фонд при реєстрації, тому вони так масово до нас заїжджають і так масово дешевшають, що за кордоном, що на нашому українському ринку. Друзі, отакі новини стосовно розмитнення, подальшого чогось, чесно кажучи, я чогось такого цікавого і обнадійливого вам сказати не можу, тому що не реєструються якісь нові законопроекти, повторюсь, події якось, окей, пройшло перше читання, але там в тому законопроекті, окрім того, що буде можливість робити розмитнення віддалено через смартфон чи з комп'ютера, без необхідності звертатись до брокера, більше нічого нового і немає. Яка буде вартість, яка буде формула, повторюсь, скоріш за все закриється питання знову ж популістичне, що от ми перенесли ще одну послугу, оцифрували, перенесли в Дію, і на цьому все. Дуже чекаю того, що у нас розмитнення буде хоча б таким, як в Польщі. До речі, хто там кричить, що там в Євросоюзі немає розмитнення, то поцікавтесь, який акциз є на автомобілі, коли ви їх купуєте в Німеччині, привозите в Польщу, особливо якщо ці автомобілі, які у нас в країні, наприклад, найпопулярніші, двохлітрові двигуни дизельні мають, там доволі не все так <laughs> радісно, як багато хто для себе вважає. Ну і, по суті, поки що розмитнюються автомобілі по тому принципу, як і розмитнювались раніше. Маю таку невеличку новину сказати, що Трішки покращилася оцінка митницею тих автомобілів, які ввозяться от зараз, десь з середини травня, мабуть, трішки знизилися пропускні, так би мовити, ціни, тому що не всі ціни, які ви заявляєте, коли завозите автомобілі, особливо свіжі, митниця приймає. Приведу приклад, от ми розраховували Seat Leon, здається, новий, то якщо ти навіть його купуєш в Німеччині там за десять з хвостиком євро, таких пропозицій вже доволі багато, особливо для автомобілів, там, які мають пробіги двісті п'ятдесят — двісті сімдесят, а вони вже їх мають за три-чотири роки, то митниця його може пропустити тільки по ціні там щось в районі дванадцять сімсот, здається, євро. Тобто дорожче, ніж ви його фактично можете придбати, привезти, надати всі документи, підтверджуючи факт цієї ціни при купівлі цього автомобіля на аукціоні, якби з експортною декларацією, митниця все рівно бере дані свої з каталогу. Коротше, такі новини, така інформація, поки що все працює як є. Нульового розмитнення нема, пільг для учасників бойових дій, на жаль, немає. Розмитнення пільгове для людей з інвалідністю просто якийсь треш. Купа паперів, купа часу, купа грошей, тому що автомобілів там треба відстоюватись на терміналах, поки збираються документи, підтверджуючи. Коротше, поки що працює все, як працювало. Дякую за увагу. Якщо вас цікавить пригон автомобілів з Німеччини, Нідерландів, перевірка для внутрішнього ринку Європейського Союзу. Якщо вас цікавить перевірка автомобілів в Україні, автопідбір в Україні, звертайтесь, будь ласка, наша команда в цьому допоможе. Детальна інформація по послугам є на нашому сайті, завжди під моїми відео вона розміщена у вигляді посилання. Дякую вам за увагу. Якщо відео інформація була корисна, не забудьте тиснути вподобайку, підпишіться на канал, в тому числі прошу це зробити і своїх постійних глядачів, адже в мене біля всього тридцять відсотків глядачів підписані на канал. Щоб не пропускати такі відео, це зробити важливо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!